Внаслідок активних обстрілів на Глухівщині зростає кількість постраждалих зі складними та інфікованими ранами. Для порятунку та прискорення лікування таких пацієнтів благодійники передали до міської лікарні сучасне обладнання. Йдеться про апарати для лікування гнійних ран за допомогою від'ємного тиску, більш відомих як ВАК-системи.
Він складається з самого апарату, який надає від'ємний тиск, і комплектуючих, тобто це спеціальні ємкості для збирання тієї рідини, там це серозна рідина, некротичні тканини, які з рани поступають, щоб в контейнер, ціла система там трубок, це так в народі сказати, спеціальні губки, якими заповнюються рани, і фіксатори, які для шкіри.
До лікарні передали не лише 4 апарати, а й річний запас розхідних матеріалів до них.
Тому що одну ВАК-систему ми можемо використовувати на декількох пацієнтів. Тобто один хворий, після його там одужання, наступний, наступний, наступний. Але самі комплектуючі розходники, да, в народі так кажуть, їх потрібна набагато більша кількість. І тому, коли з'являється така можливість користуватися там ВАК-системами, то комплектуючі дуже швидко закінчуються, і потім сама ВАК-система становиться взагалі, ну, без користі.
Використання ВАК-апаратів вдвічі пришвидшує терміни лікування пацієнта, каже хірург.
У нас дуже класна лікарня, забезпечення, питань нема, але є спеціалізоване відділення, да, там комбустіологія, це опікові хворі, там, або трансплантологія, де можна там шкіру пересаджувати, да, там якісь дефекти заміщувати. І зараз, враховуючи ситуацію в нашій країні, тобто це не завжди є можливим, тому ми якраз намагаємося всі ці новітні технології застосовувати для лікування наших хворих.
Після початку повномасштабного вторгнення, каже Андрій Дяченко, специфіка роботи медиків у Глухові кардинально змінилася. Медичному персоналу довелося переглянути підходи до військового вишколу та воєнно-польової хірургії.
Якщо раніше там було менше торакальної травми, то зараз, ну, виросла їх кількість, плюс поранення магістральних судин, тому доводиться оволодіти методикою накладання судинних швів. Це екстрені ситуації, які вимушують нас, скажімо так, цим займатися. Якщо раніше це можна було по санавіації викликати судинного хірурга, який би приїхав, той шов наклав, тобто надав більш спеціалізовану допомогу, то зараз, ну, нам доводиться це все виконувати самостійно.